І ми запрошуємо до слова Максима Миколайовича Назара, співробітника нашої лабораторії. Зараз буде дві доповіді від співробітників нашої лабораторії. І ми до проблеми нових концептуальних засад психологічного дослідження мережі інтернет. Ну, ви всі бачите цю назву. Просимо.
Дякую. Шановні колеги, дякую за можливість проаналізувати питання нових концептуальних засад психологічного дослідження мережі інтернет. Ця тема ґрунтується на наших дослідженнях, які ми проводимо з 2004 року, тобто останні 8 років. Ми досліджуємо питання можливості психологічного дослідження мережі інтернет, можливості групової роботи та інші питання. І зараз всі наші наступні виступи вони будуть побудовані на наших дослідженнях. Який існує вже, може, з середини 90-х років концептуальний підхід до таких досліджень. Це підхід, за яким відбувається протиставлення так званого комп'ютерного і живого спілкування. Чому? Не тільки тому, що в комп'ютерному спілкуванні застосовується комп'ютерна техніка, але й тому, що користувачі інтернету спілкуються через текстові повідомлення. Тобто ми набираємо текстове повідомлення, ми його відправляємо, інша людина його отримує і читає. Таким чином, цей підхід позиціонує відмінність між безпосереднім спілкуванням і комп'ютерно-опосередкованим текстовим спілкуванням. Ну, існують достатньо різні способи спілкування, які побудовані якраз на тексті. Це і електронна пошта, і списки розсилки, і інтернет-форуми, і навіть вже дуже відомі програми ICQ та інші. Тобто в основному це саме текстова комунікація. І в рамках цього підходу ми провели декілька досліджень. Одне з них стосувалося проведення інтернет-тренінгів. Наші інтернет-тренінги були побудовані якраз на використання текстової комунікації. Ми виявили, що ми досліджували студентів вищих навчальних закладів, і ми виявили, що інтернет-тренінги справді є ефективними. Нашими показниками, які досліджувалися, були інтернет-залежність, агресивність, депресивність і самоактуалізація. І ми виявили, що справді можна оптимізувати ці показники, але разом з цим ефективність достатньо різна. Давайте подивимось на діаграму ефективності. Ми виявили, що найбільш ефективними є інтернет-тренінги самоактуалізації. Достатньо ефективними є тренінги, які нейтралізують інтернет-залежність і агресивність. А ось тренінги з нейтралізації депресивності виявилися середніми за ефективністю. Ми вважаємо, що цей показник можна коригувати завдяки все ж таки роботі з психотерапевтом або завдяки звичайним тренінгам, а інтернет-тренінги вони вже використовуються як допоміжний засіб.
Ось. Але треба сказати, що за останній час разом з активним бурхливим розвитком інтерактивно-мультимедійної комунікації почав виникати інший новий концептуальний підхід до психологічних досліджень. Він ґрунтується на єдності так званого комп'ютерного і живого спілкування. Чому? Тому що завдяки прогресивним розробкам, які дозволяють бачити та чути інших людей під час комп'ютерного спілкування, це і програми Skype, відеоконференції, вебінари. Ну, вже достатньо багато таких технологій існують, навіть зараз вже в соціальних мережах можна спілкуватися з іншими людьми і можна їх бачити і чути при цьому. Ось, то таким чином позиціонується те, що і комп'ютерне, і так зване живе спілкування безпосередньо, воно може відбуватися без допомоги текстових повідомлень. Тобто комп'ютерне спілкування починає ставати схожим, ну я не скажу, що взагалі аналогічним, але достатньо схожим на живе спілкування. І в рамках цього нового підходу, ну, ми вважаємо, що виникають значні перспективи до нових досліджень. І більше того, ну, за нашими поглядами, за 5-7 наступних років актуальність попереднього концептуального підходу, який ґрунтувався саме на текстових повідомленнях, він почне знижуватися, а з часом, можливо, він взагалі зникне. Ось. Ну, можна сказати, що за інтерактивністю, за мультимедійністю різні форми дистанційного навчання також можуть бути диференційовані. Найбільш, так би мовити, текстовими формами є списки розсилки. До речі, завдяки спискам розсилки ми проводили наші тренінги, і вони виявилися ефективними. Далі, інтернет-форуми, вони теж побудовані на передачі в основному текстових повідомлень. Звичайно, що можна додавати і зображення, і аудіоматеріали, але все ж таки домінувати буде саме текст. Чат заняття – це найбільш прогресивна, ну, можна сказати, найбільш наближена до живого спілкування форма текстового спілкування, тому що вона має синхронний характер, відбувається онлайн. Веб-заняття – це дуже широка група різних методів, вона включає і дистанційні уроки, і конференції, і проєктні заняття, і лабораторні практикуми, і навіть вже дуже зараз розповсюджені вебінари. Це все відноситься до веб-занять. Ось в веб-заняттях вже з'являється оцей мультимедійно інтерактивний підхід. Наприклад, вебінар, він побудований саме на цьому підході. А найвищого ступеню розвитку цей підхід набуває саме в інтернет-тренінгах. Чому? Тому що в інтернет-тренінгах створюються ефекти групової динаміки.
Але інтернет-тренінги можуть здійснюватися як на основі текстової комунікації, так і на основі інтерактивно-мультимедійної комунікації. Але і цей другий підхід, він є ще настільки новим, що він майже не є дослідженим. І зараз ми знаходимося на старті нового дослідження. Ось я, ну, скільки у нас трошки бракує часу, на старті нового дослідження. Воно буде носити порівняльний характер, і ми будемо працювати з розвитком комунікативної компетентності завдяки тренінгам, завдяки груповій роботі. По-перше, це будуть звичайні позамережеві тренінги, тобто ми будемо працювати з живими групами. Другий спосіб роботи – це інтернет-тренінги з комунікативної компетентності, які будуть аналогічно до наших попередніх досліджень, вони будуть ґрунтуватися на текстовій комунікації. І нарешті будуть використовуватися інтернет-тренінги з комунікативної компетентності, що будуть ґрунтуватися саме на інтерактивно-мультимедійному підході. Тобто ми, учасники, і ми будемо бачити один одного і чути один одного. Це не означає, що текстова комунікація взагалі буде відсутня, але вона буде мати другорядне значення. В рамках такого дослідження ми збираємося дослідити, по-перше, психологічні особливості і відмінності у всіх трьох випадках. По-друге, виявити, який спосіб інтернет-тренінгів, проведення інтернет-тренінгів, тобто чи текстовий, чи інтерактивно-мультимедійний, є більш ефективним. І нарешті ми збираємося відповісти на запитання, чи можуть хоча б якісь інтернет-тренінги хоча б якось конкурувати з ефективністю з реальними живими тренінгами. Ось в рамках нашого дослідження ми спробуємо відповісти на ці запитання. У мене все, дякую.
Чи є в нас запитання до Максима Миколайовича? Наталя Васильівна, прошу, ведіть.
У меня коротенький вопрос, если можно, откройте там вот диаграммку, там, где эффективность.
Да-да-да, спасибо.
Вот.
Да.
Сейчас, сейчас.
Дякую за запитання. Зараз відкриваю. Ось оце.
Да, скажите, пожалуйста, ну там, например, там, вон желтеньким там на 50%, да, скажите, это все было сформировано у 50% или у каждого ровно наполовину?
Я зрозумів, дякую. Дякую за запитання. Справді, тут відповідь така. Це означає, що в рамках внутрішньої шкали методики, яка застосовувалася, ми вважали, що методика була ефективною, що зміни відбулися, якщо учасник, який прийняв участь в тренінгу, в нього хоча б на 20% відбулися зміни в рамках цієї шкали. І це означає, що, допустимо, якщо
Так может, у вас шкала неправильная? Смотрите, это же вопрос методологии, это самое, что, собственно говоря, вы меряете.
Вопрос чисто методологический, а вы говорите, отсылаете, что у вас какая-то методика есть.
Я ще не відповів на запитання. Дякую все ж таки за запитання. Я хочу на нього відповісти. Це означає, що, от, допустимо, інтернет-тренінги зі сприяння самоактуалізації, ну, приблизно 68%. Це означає, що майже у 70% користувачів, які прийшли на наші тренінги, відбулося покращення мінімум на 20%.
За шкалою чего?
За шкалою, ну, в даному випадку у нас було декілька шкал, в основному це шкала самоактуалізації, тест вимірювання самоактуалізації.
То есть вы берете стандартизованную тестовую процедуру и прикладываете ее по принципу к непараметрическому нестандартизованному процессу. Ну, это интересный методологический ход. Спасибо.
И вы измеряли и в начале, и в конце тренинга по одному и тому же тесту?
У нас по каждой методике было несколько тестов, и тесты, конечно же, были те же самые.
Так, может быть, тут просто эффект обучаемости, а не эффективность тренинга?
Но это, скажем так, достаточно интересный вопрос. Он в любом случае будет спорный, как бы я на него не ответил.
Ну, это просто.
Поскольку здесь уже скорее задействуется, Наталья Васильевна, <laughs> больше сама реализация тренинговой работы. То есть практически к любому тренингу можно поставить такие вопросы. Но у нас есть основания считать, что произошло именно изменение самих участников, и в частности мы продолжаем с ними общаться посредством сети интернет. И до сих пор поступают, ну, опять-таки, субъективные отзывы о том, что они считают, что у них действительно произошли эти изменения, помимо того, что методики это зафиксировали.
Ладно. Лариса Олександрівна,
У мене є тільки таке маленьке запитання. Максим, ви проводите дослідження в комп'ютерному нібито середовищі і в реальному середовищі, а потім їх порівнюєте, але ж тоді це експеримент, ну, некоректний. Не можна порівнювати проведення досліджень двох абсолютно різних умов.
Угу. Дякую за запитання. Ну, в нашому дослідженні всі тренінги, це не в цьому, що в майбутньому. В тому дослідженні, що було, у нас всі тренінги були віртуальними. У нас були топ всі інтернет-тренінги.
Ну. А звідки ви знаєте, що в реальному середовищі вони дають результат?
Ці тренінги?
Да.
Тому що ще до початку проведення дослідження ми використовували вже опрацьовані програми, які вже довели свою ефективність.
Все равно вы меня не понимаете. Мы сравниваем два несравнимых, две несравнимых, ну как бы так, господи, ситуации проведения эксперимента.
Почему несравнимых?
Одна проводится в одной совершенно среде, другая в другой. И мы сравниваем результаты там и там. Они же получаются.
В нашем, нет, дело в том, что в будущем исследовании мы будем сравнивать между собой результаты.
Они не коррелируют.
Программа будет одинакова. Мы будем сравнивать два вида интернет-тренингов и так называемые живые тренинги между собой.
Сергей Владимирович. Владимирович, 72 сменить.
Но программа исследования будет одинаковая, то есть методики будут идентичны.
Да, чтобы закрыть все это.
Все равно не то. Ну, я не смогла поставить вопрос.
Да, закрываю.
Так, є ще запитання? Дякуємо.